Шановні військовослужбовці Збройних сил України, вітаю вас зі світлим Христовим Воскресінням. Нехай Господь Бог, який приніс себе в жертву, подасть нам сили вистояти проти ворога нашого супротивника, державу-агресора Росію. Нехай Господь Бог, який приніс себе в жертву, подасть нам, нам і нашим рідним і близьким добра, миру і довгоочікувану перемогу, на яку ми так всі чекаємо. Нехай Господь Бог просвітить душу і розум наш світлом і радістю. Христос воскрес! Істинно воскрес Господь Бог наш! Вистоїмо, витерпимо, переможемо!
Христос Воскрес, дорогі побратими воїни територіальної оборони! Сьогодні ми святкуємо перемогу життя над смертю, перемогу добра над злом. Так Христос пройшов цей шлях через самопожертву заради нас, людей. Сьогодні ми також виборюємо спокій, радість життя для наших близьких, рідних і друзів. І обов'язково переможемо.